Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Днями у нашому місті пройшов спеціалізований тренінг з першої психологічної допомоги, під час якої інструкторка міського осередку Товариства Червоного Хреста України поділилася з патрульними поліцейськими актуальними знаннями та вміннями. Розповідала про те, як можна підтримати людину, що опинилась в епіцентрі надзвичайної події. І сьогодні ми про це більш детально поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала Ганна Беззуб, тренерка з першої психологічної допомоги міського осередку Товариства Червоного Хреста України. Пані Ганно, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, в якому форматі проходив цей тренінг?
Цей тренінг був, це одноденний тренінг, він проходив в інтерактивному форматі, він поєднував в себе і лекційний формат, і формат групової роботи. Так само були відіграні симуляції, тобто змогли застосувати ці навички вже на практиці. І також ще розглядали реальні кейси, які можуть відбутися в них на роботі, тобто життєві ситуації, розглядали, як діяти, або ділилися своїми історіями, як вони вже діяли до цього.
Досвідом своїм, так? Тобто спочатку ви розповідали як теорію, правильно, а потім вже починали трошечки до практики переходити, вірно?
У нас був построєний, в принципі, тренінг таким чином, що у нас була теорія і групова робота, там, де вони могли самі визначити, як діяти, які правильні відповіді, які ні. Ну, тобто самі це все робили. І да, одним із блоків основних було це саме от блок, коли були програвання цих ситуацій.
Угу.
І окремо останнім блоком ми виділили турботу про себе та про команду, тому що це дуже важливо.
Угу. Так, а розкажіть трохи от про ази, як можна допомогти людині у стресовій ситуації?
Ну, в першу чергу треба розуміти, чи готові ми надавати цю допомогу, чи ми стресостійкі і стабільні в цьому моменті. Окрім цього, пам'ятаємо про безпекову ситуацію і в першу чергу звертаємо увагу на потреби і проблеми базові якісь, які існують зараз у людини на даний момент. Можливо, її стресова ситуація саме заключається через те, що не закриті якісь базові моменти. Окрім цього, треба дати людині відчувати, щоб вона відчувала себе в безпеці і залишатися поруч. Це мінімально те, що ми можемо зробити. Окрім цього, вже Застосовувати якісь вправи на дихання, на заземлення, можливо, заспокоїти просто якоюсь розмовою, використовувати такі фрази, які б заспокоїли людину.
А що значить тут фраза «заземлення»?
Заземлення – це такі вправи на заземлення, коли, ну, не знаю, як описати навіть, це щось по типу відчути тут себе і зараз. Тобто вправа, вона спрямована на те, щоб людина була тут і зараз, а не в цьому стресі, от в якомусь такому форматі, можливо.
Угу. Так, наприкінці заходу поліцейські отримали спеціальні рюкзаки. От розкажіть, що в них було.
Ну, в рюкзаках були, в першу чергу, там були засоби, які могли б закрити саме базові якісь потреби людей, як і з гігієнічної сторони, так і просто з базової. Окрім цього, там були пляшка для води, термос, стаканчики, це також для закриття базових потреб. Ковдра для того, щоб можна було зігріти людину. І, ну, як рюкзак з першої психологічної допомоги без антистресів. Антистреси, які можна використовувати як для дітей, так і для дорослих. І трошечки там ще було додано саме для творчості, це повітряний пластилін, альбом, олівці. Це те, що таким чином ми можемо заземлити людину і відволікти від того, що відбувається навколо.
Я, до речі, неодноразово чула, що малювання допомагає при стресових ситуаціях, коли ти нервуєш, там за щось сильно переживаєш, треба сісти, помалювати або розмальовки там порозмальовувати, щось таке. Угу. Так, а яка основна мета цього заходу?
Основна мета цього тренінгу була в тому, щоб освоїти саме навички першої психологічної допомоги для наших поліцейських, тому що вони працюють щоденно на викликах, вони працюють з людьми, з нашою громадою, і те, щоб вони поновили свої знання, можливо, хтось дізнався щось нове і саме вміли потім це практично застосовувати. Ну і як я вже казала, що у нас основною заключною частиною була турбота про себе і про команду, щоб вони не забували про себе, турбувалися про свою команду, адже коли ми психічно стабільні і у нас сильна команда, тоді ми міцніше і можемо зробити більше для нашої громади.
Угу. Так, а щодо організації, кому належала ідея організації?
Ну, ідея у нас зародилась вже давно. Ми б це все хотіли організувати, як і зі сторони поліції, так і з нашої сторони була така ідея, але не було підходящого моменту, так сказати. І тут випала можливість саме нам організувати такий тренінг.
У нас зайшов один із проєктів, і тільки ми запропонували поліції провести такий тренінг, вони зразу погодились і зразу почала організація. Тобто за співпраці і, в принципі, за допомогою того, що ми співпрацюємо щоденно в іншій роботі, ми про це спілкувалися, і ідея організації такого тренінгу була з двох боків, можна сказати.
Угу. Двостороння, так. Угу. А чи вперше взагалі от ви проводите от якісь такі подібні тренінги, от саме ви?
Я вже проводила такі тренінги саме з першої психологічної допомоги.
Угу.
Вони були спрямовані як на громаду, для держпраці я проводила в Черкаській області.
Угу.
Так само я проводила такі тренінги для наших співробітників і волонтерів саме Товариства Червоного Хреста України, але для поліції це було вперше.
Угу.
Це був мій такий перший досвід, але база, вона для всіх однакова, відрізнялася тільки специфіка роботи саме поліцейських.
Угу.
От в чому була різниця.
Угу.
Але це не перший такий тренінг.
А от ви коли розповідали все це, ви дивилися правильно там за реакцією поліцейських, от на вашу думку, наскільки вони вже були обізнані у цьому питанні?
Ну, процентів 80, мабуть, саме особового складу було достатньо обізнано, і навіть коли були групові завдання, вони дуже активно включались, діяли, і в них прям складалися і ці пазли, так само, як і у нас на презентаціях, тобто майже діяли за нашою методологією.
Угу. Угу. Угу.
Але десь в моментах вони самі розуміли, що десь у них є прогалини, які треба було більше розібрати, тут запитати щось, десь про щось більше дізнатися.
Угу. Угу.
Ну, багато хто з них в кінці тренінгу сказав про те, що вони все одно винесли звідси щось нове для себе. І особливо те, що треба турбуватися про себе, для них це прям такий важливий був меседж, мабуть, не знаю, ну, принаймні це було на зворотньому зв'язку в кінці тренінгу.
Угу. Так, і наприкінці скажіть, будь ласка, чи плануєте проводити якісь подібні, можливо, заходи найближчим часом?
Да, подібний тренінг пройде в цьому місяці ще для відділів поліції, це був для патрульної поліції.
Угу.
І, можливо, ще в подальшому плануємо залучити такий самий тренінг провести для нашого особового складу ДСНС.
Угу.
І в подальшому, якщо буде можливість, залучати ще більше людей, які саме працюють на надзвичайних ситуаціях, до таких тренінгів. Але це буде все за можливості і за ситуацією в цілому, трошечки пізніше.
Угу. Ну, і трошечки пізніше, так. Угу. Так, ну що ж, пані Ганно, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Ганна Беззуб, тренерка з першої психологічної допомоги міського осередку Товариства Червоного Хреста України. Ми поговорили про тренінг, який нещодавно провели для патрульних поліцейських. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Ірина разом із колегами працюють в структурі патрульної поліції, яка за характером своєї діяльності вирізняється оперативністю дій та швидким прибуттям на місця надзвичайних подій. І тому, окрім своїх безпосередніх функцій, принагідно ще й виступають в ролі психолога, надаючи на місці підтримку людям, що потрапили до стресової ситуації. І тут треба мати відповідні знання, аби не зашкодити ані потерпілим, ані з плином часу і собі.
Національна поліція України і в тому числі патрульна поліція виїжджає на самі резонансні події в першу чергу. Тому патрульні поліцейські, вони стикаються з дуже великим рівнем стресу. В нас були такі навіть випадки, що поліцейські дуже професійно виконували свої службові обов'язки, допомагали людям під час ракетних обстрілів, а пізніше трішки це впливало на їхній емоційний стан. Тому для патрульного поліцейського в першу чергу потрібно розуміти, як правильно зі стресом справитися самому для того, щоб надати допомогу іншим.
І дійсно, патрульні чи не одним із перших прибувають на місця надзвичайних подій і безпосередньо мають справу з людьми, які вимушено потрапили до епіцентру стресової ситуації. Поліцейські за можливості надають підтримку, але разом з тим також витрачають свій психологічний ресурс. І з плином часу його і зовсім не залишається, і в подальшому це може сказатися на якості виконання посадових обов'язків.
Ази надання першої психологічної допомоги і те, як реагувати на виклики, коли людини знаходяться у дистресі. І таким чином, які можна підібрати слова, як підійти і чим ми можемо допомогти, аби полегшити страждання людей або вивести їх з цього стану. Для патрульної поліції, я думаю, це вкрай важливо, тому що від того, що залежить, ну, що відбувається в нашому місті, це дуже актуальна тема в зв'язку з надзвичайними ситуаціями, але і в розрізі просто цивільного повсякденного життя патрульна поліція стикається з різними випадками.
Після успішного прослуховування інформації на тренінгу всі учасники з числа правоохоронців отримали спеціальні рюкзаки. Їх зміст розрахований на надання першої психологічної допомоги на всі можливі випадки для різних категорій людей – від дітей і до дорослих. В разі виникнення стресу внаслідок атак та обстрілів ракетами чи ударними безпілотниками, пожеж, ДТП тощо. Патрульні відтепер матимуть із собою все необхідне для надання допомоги психологічного характеру в разі виникнення такої потреби. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.